Добрий день, Україна! Сьогодні у продажі Mercedes M L триста п'ятдесят. Стара, добра класика. Автомобіль з салону в одних руках мого клієнта, автомобіль з самого салону з дві тисячі сьомого року. Без Д Т П. Понятно, що є вже вікова історія, як сказав сам власник, з бабушку, дівчинку вже ніяк не зробиш. сто сімдесят три тисячі пробігу рідного. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Хочу, щоб ви разом зі мною почули, як працює тут двигун М двісті сімдесят два, три і п'ять. Він трошечки противний і має проблеми з задірами, але зараз сто сімдесят три тисячі пробігу, до речі, щойно після Т О. А, двигун на сто шістдесят тисяч кілометрів робився повністю капіталочка, ревізія, робилася з якісних матеріалів, і двигун за тринадцять тисяч, от, які вона приїхала, в двадцять першому році це робилося, жодної краплі масла не брав. Власник на цьому наголошує і запевняє. Е, також в той момент було замінено в автоматі, е, олива. Тут семиступінчата автоматична трансмісія, ну і повний привід. Мінялось тоді все, робилась повністю ревізія, ремені також поміняні були, тобто по двигуну все, о, ревізія зроблена повністю була. Він не митий, не намитий. І бачите, тут все як є, так і виглядає. Д Т П він не бував. Капот рідний, під капотом рідне. Тут все, в принципі, відносно красиво. Я вважаю, що класно. Ну, по естетиці питання є. Є посічонка на капоті. Фарбований він другим слоєм весь, окрім ляди, кришки багажника, е, і даху, і з пройомів дверних. Він освіжувався вже це багато років тому було. Але на зараз є посічонка на бамперах, є на капоті, ви їх бачите. Лобове скло рідне, але теж має сколи. Посічонку він на собі має. Тут з цієї сторони є по фетрам трошечки зауваження. Тут є, тут трошечки. От, е, що це такий тут нюансик. Лак трошечки тут підрив є, бачите, на дверці. Е, шини одразу, я на них зупинятися навіть не буду, вони, е, досить старі і вони вже зношені, задні ще більш-менш, але по, по рокам, будемо казати так, шини тут немає, її треба буде міняти по-хорошому. На задній ляді отут от є така м'ятинка, бачите, м'ятинка з подряпинкою. Ось тут є подряпинки. Ну, по ЛКП деякі отакі зауваження присутні. І фетр водійський теж, е, є, бачите, відслоєння поверхнього слоя.
Фари, до речі, виглядають ще досить гідно, він з ними теж робив якусь ревізію а, за свій вік. Ну, іначе, іначе дах покажу ще. Зовні наче все. Щодо салону, тут ніяк не приховаєш пробіг, коли він є, то його видно. Дивіться на стан сидушок. Все в заводі, все в рідному. Електропривід сидінь. До речі, конвейерна дата в неї одинадцятий місяць шостого року. Ось наведу. В техпаспорті сьомий рік. Чотири склопідйомника, електродзеркала маємо. Датчик світла, протитуманки передні, задні, судячи з усього, я так розумію, да, є. Це у нас ножний тормоз гальма, і ручник тут скидається. Стан керма, подивіться, я спеціально наближу, проведу. Ну, тобто по салону до неї запитань взагалі ніяких немає. І маємо круїз-контроль. Пробіг ось на дану мить сто сімдесят три тисячі кілометрів. Датчик шина горить, якийсь з датчиків там не працює, судячи з усього. Е, ну, це треба буде пробачати. Мультимедіа без камери заднього виду, вона тут має нічого такого дивного нема. Є плюс, що тут є АУКС. Ось, якщо не помиляюсь, він тут збоку в бардачку. Зараз я наведу. Отут от він. І, ну, сі ді-ченджер, я думаю, що я вас не здивую, але якщо у вас залишились прикольні диски, то сі ді-диски можна послухати. Є клімат-контроль двозонний. Також у нас є підігріви передніх сидушок. Що прикольно, що вона не має пневми. Ну, я вважаю, що у вік... я знаю, скільки коштує пневмобалони, сюди не всі можуть собі це дозволити. Автомобіль вже відносно недорогий у віці, тому так. Допомога при спусках підйомах, система стабілізації вимикається. Ну і начебто тут із основного все. Працює, до речі, кожна клавіша, кожна кнопочка, все перевіряв, без зауважень. Підлокітничок двохярусний, один, другий ярус ось так виглядає. Тут два підстаканечка, попільничка, підкурювач, класика. Це підкурювач, да, є. Цікаво протестувати люк, чи працює він тут, чи ні. Вже віку немало, але бачите, працює добре, без зайвих шумів і скрипів. Зачиняємо. І на провітрювання також перевіримо зараз. Ага, трошечки підзаїдає. Пробуємо провітрювання. Провітрювання працює. Ну, я вважаю, що для Мерседеса вісімнадцятирічного це досить непогано. Важливо сказати, що на вулиці сьогодні досить спекотно, клімат працює на сімдесят два Фаренгейта і в автомобілі досить прохолодно і комфортно. Судячи з усього, ще у нас тут є датчик дощу, бо німці не відмічають буковочкою А зазвичай, але бачу, що під склом він, напевно, є. Це показати. Тут ще трошечки лак пішов, хоча оці елементи, судячи з усього, по заводу не фарбовані, я приладом перевіряв. Другий ряд сидінь доволі такий специфічний. Він тут такий диван, прям диван. Ну, я сидиш як в такому, знаєте, якомусь, не знаю, Як десь в чайхані якійсь хорошій. Дуже м'який, ти таки провалюєшся, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою. Нога місця достатньо, тут спеціальні такі виїмки під коліна зроблені. Тому навіть з моїм ростом тут сидіти комфортно і вистачає місця. Хоча, здається, вроді так його небагато, але колінкам є куди діватись і досить комфортно і зручно. Так, є. Є підлокітничок, є два підстаканничка позаду. Тут нічого такого дивного нема, окрім, напевно, зараз подивлюсь, попільничка, да, підкурювачі, полиця. Ну, була ще, напевно, не під гаджет, але можна покласти гаджет. Ну і свій повітродув на другий ряд сидінь є. Клімат, до речі, там можна назад регулювати окремо попереду, є під задній ряд. Ще ось так, якщо потягнути за шнурок, я так розумію, це робиться для того, щоб спинку покласти і був е- максимально об'ємний багажник. Помітив, що тут пластиковий елементик оцей підламаний під ізофікс, під дитячий. Ну, дрібниця, але маю про це сказати. І погнали багажник. Багажник у нас з електроприводом. Оп. Спочатку на старті трошки задумається, а потім достатньо швидко відчиняється. Ну, багажник як для свого віку, то теж виглядає досить гідно. Трошки ворситься вже. Тут у нас нижче є докаточка, тут взагалі все, як у дівчини, все красиво і добре. дванадцять вольт є підкурювач, ці полиці не відчиняю, все понятно, що під ними там дивитись. І зачиняємо. Я разочок вже на ній робив тест-драйв, їде вона дійсно приємно, і власник в цьому запевняє, що по технічній частині тут не буде чим займатися. Він за нею стежив в плані техніки, каже, ну, естетичні, понятно, що є питання. А так людина може сідати і їздити. Ну, зараз я це спробую вам показати, перевірити. Я проїхався так, дійсно, вона досить приємно їде, ти відчуваєш себе в класовій тачці, не в то, що ти в якось розорвеш там сів, що вона вже все просто. Пливе ця баржа досить приємно, комфортно, вона повністю на м'якість, на комфорт розрахована, тобто в ній нема там якихось таких елементів, що вона цепка і стойка на дорозі. Е, зараз спробуємо її розігнати від нуля до сотні. Єдине, що я помітив, гідропідсилювач керма трошечки, мені здається, або рейка більш затягнута, чим варто, можливо, колись ревізію робили. Відчувається, з потугами трошечки рухається, не так легко, як має бути. Я зараз під'їхав на місце, стою в рульовому, я ніяких стуків і люфтів не відчуваю. Можливо, десь на рульовій крестовинці трошечки десь мінімально є тут в салоні. Але сам гідропідсилювач, да, трошечки з потугами працює. Це відчувається. Треба обертів дати, тоді він легко. На холостих трошечки його не вистачає. Тільки даєш трошки обертів, а це вже, ну, напевно, продуктивність все ж таки знижена. Зараз ми зрушимо з вами з місця, рухаємось ми в горочку і в поворот. А, ми вже зробили сотню, я, пробачте. Ага, це ж мілі в кілометри тут включено, да. І ось вона соточка, зробили. Спробуємо пострибати по трамвайним рейчкам.
По підвісці нічого поганого не почув. Що стосовно передач, коробки передач, перемикає вона теж досить гідно. Я не скажу, що вона їде як нова, понятна справа, їй вісімнадцять років. Але грюків, стуків, таких якихось грубих моментів немає. Я їздив останній раз на пневмі, там є режими, які ти обираєш. Ну, вони вс-, вони бігемотики, вони валки, вони на комфорт, але пливе вона досить приємно. По витратам пального я на таких автомобілях їздив. Ну, мінімум, що мені вдавалося зробити, це тринадцять і три по місту. Максимум, не знаю, я думаю, що максимум, в принципі, не обмежений на три і п'ять на такому віці автомобіля. Але в середньому десь на п'ятнашку, я думаю, що по місту те треба розраховувати, що вона буде брати. Це треба розуміти і розраховувати. Ключове, що я розумію, що в першу чергу на цій машині треба зробити, це виконати покришки і поставити сюди нові або бушні, ну, але інші точно. І я розумію, що набагато ще приємніше і краще вона буде себе поводити на дорозі. Тому раджу вам, якщо вам така машинка потрібна, придивитись, перевірити. Обов'язково заїдемо на СТО, все перевірити. Якщо сподобається, то купити. Торг оговорюється, приїжджайте, дивіться, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!